З миром Божим. Знаєте, нова наука інфодинаміка, вона показує неспроможність такої науки, як еволюція. Хоча вона не наука, вона є звичайною релігією. І що показує еволюція? Еволюція показує, що вся інформація, вона накопичується, воно відновлюється, все стає на краще. Але це є помилка, і вчені вони научно показують це, тому що інформація в нашому ДНК, вона випадає, і все стає гірше, стаються мутації із-за цього, і потім вже йдуть, несуть за собою смерті, хвороби. І давайте подивимось на те, що люди раніше були міцніші, були здоровіші, було. І взагалі ще до цього люди жили 900 років, потім стали жити 120, а зараз цей вік людини, він ще ж зменшується. Середній вік 70-80 років. І наявність червоної книги, книги, яка показує про вимерлі види тварин, рослин, вона показує, що все погіршується, а не покращується. І це показується те, що Бог дав час. І землі не мільярди років, як це показує еволюція, а їй приблизно 6 тисяч років, і цей час закінчується. І дійсно інформація, динаміка інформації, вона падає вниз, а не піднімається вгору, як це показують еволюціоністи. Час Землі закінчується, і скоро цей час прийде, залишилось геть мало. І тому вивчайте Біблію, не будьте обмануті, тому що еволюція – це є релігія, і усі науковці, вони доказують, що ця наука аля, вона не витримує критики наукової, тому що це релігія, тому що це неправда. І тому дійсно вивчайте Слово Боже, тому що це є істинна правда, це є істинне Слово від Бога. І Бог, Він є Бог порядку. Кожне слово, Він дивиться, як кожне слово збувається на землі, Він слідить за цим. Тому приходьте до Бога, увіруйте, Він є шлях, істина і життя. Він покаже нам, як іти по цьому шляху, Він дає нам істину, Слово Боже. І життя дає тільки Бог, ніхто не дає більше. Тому вивчайте Біблію, не будьте обмануті, нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.